Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Тетяна Гаугаш тут з вами.
Мама, зі мною ніхто не хоче гратися, або у мене зовсім немає друзів. Подібні фрази дуже бентежать, дуже хвилюють батьків. Тож давайте розбиратися з цією темою більш детальніше. Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційний психолог, логопед, допомагаю скоригувати вроджені чи набуті вади розвитку. Давайте розглянемо причини, які можуть впливати на ці події. Чому саме дитина не може завести собі друзів? По-перше, це може бути низький рівень комунікативних навичок. Тобто дитина просто не вміє спілкуватися. Вона не може запитати, що вона хоче, вона не може відмовитися від того, що вона не хоче, вона не може запропонувати якусь гру, щоб да, було цікаво дітям, е, і таке, тому подібне. Да? Це занищена або завищена, занижена або завищена самооцінка. Тобто дитина боїться весь час зробити щось не так, щоб з нею не насміхалися, вона боїться проявити ініціативу, або боїться ем, якихось інших моментів, що там її якось будуть погано до неї ставитися, щось погане подумають е, і таке інше. Як вона виглядає, як вона розмовляє, бути смішною, якщо дітки більш доросліші, да? Це все зрозуміло. І, звичайно, що це завищена самооцінка, я тут цар і Бог, як ви можете до мене по-іншому відноситися, да? Бо про це ми ще трошки пізніше поговоримо. І е, ще одна із причин – це порушення емоційної регуляції. Тобто дитина не вміє е, керувати своїми емоціями. Вона може або весь час ображатися, е, злитися, агресувати і таке інше. Да? Е, якщо треба десь домовитись, вона не може цього зробити і починає проявляти емоції свої у всій красі. І, звичайно, якщо вони такі багаті, да, емоційно, навіть якщо вона дуже е, яскраво реагує, радіє, навіть радіє, да, то також не може, подоба, може не подобатися людям, діткам, да, особливо. Ми знаємо навіть і такі дорослі випадки, якщо людина дуже емоційно реагує на радості, то також не дуже приємно, да, з такою людиною спілкуватися. Ну, я кажу особисто за мене, звичайно, це все дуже індивідуально. І ще одна причина – сором'язливість, тривожність і бути страх, і якщо є страх, відторгнення. Да? Ну, про це ми вже трошки поговорили, але е, зазвичай це е, та манера поведінки, е, яка є у сім'ї. Да? І якщо є, оце дуже сильно йде з сім'ї, а, якщо мама чи тато, чи взагалі батьки часто, да, говорять, що якщо ти щось робиш не так, то я тебе не люблю, я тебе взагалі ці стр-, жахливі страшні речі, коли наче шуткують, що я там тебе віддам дяденьки міліціонеру, або там <laughs> циганам, або в дитячий будинок, ну, взагалі, да. Це страшні речі, які е, викликають тривожність дуже величезну, це, м'яко кажучи, м'яко кажучи, тривожність. Да? Можливо, одна дитина це сприйме, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, а може бути і навпаки, тому це, ну, взагалі такі не можуть бути слова е, вимовлятися батьками до своєї дитини. Ну, адекватними батьками, будемо так казати. І ще одна а, поведінка, яка також стосується емоційної регуляції, да, це неприйнятна поведінка. Да? І ще одна причина, да, яка це може бути, це неприйнятна поведінка. Знову ж таки, дитина не лише агресує, а ще й маніпулює. Да? Якщо ти не зробиш це, то я тобі, там, ти не будеш зі мною гратися, я піду розкажу там вихователю, вчителю, всім там іншим, да, якщо ти не будеш зі мною курити, якщо це більш дорослі, дорослі дітки, да, то, значить, я розкажу, що ти там, не знаю, що ти там міг таке страшне зробити, да, списав контрольну роботу, да, або ще якісь такі, ну, напевно, з писанням уже зараз дітей не запугаєш, ну, ви зрозуміли мій посил, да, що це може бути маніпулювання, і діти можуть боятися цієї, ем, цього маніпулювання, і саме, знову ж таки, корні зазвичай, в більшості випадків, як би це не було неприємно чути батькам, але вони йдуть саме з родини, да, з тієї е, комунікації, яка установлена у родині. І, і ще одна е, дуже часта, на мій погляд, причина – це детоцентризм. Е, це м, особливо зараз, коли дуже багато йдеться про те, що дитина, м, треба до неї якісь підходи, що треба, батьки мають те і се, і таке інше, да, якось, е, ну, мені здається, що останнім часом дуже важливо підняли цей рівень того, що дитина дійсно важлива для сім'ї, дійсно дуже багато проблем іде з сім'ї, але ж не треба, знову ж таки, переходити у якусь крайність. Да? Завжди добре, оця золота середина, її тому і називають золотою, тому що вона саме <laughs> дуже правильна, важлива і корисна, да? І в тому числі і для м, відношення до дитини. Не треба ставити дитину центром всесвіту, щоб вся сім'я е, крутилася, всі е, інтереси сім'ї, вони всі навколо дитини. Да? Тобто мама не може піти десь зайнятися своїми справами, тому що там у дитини щось таке, не знаю, є, да? Якісь незрозуміла велика кількість гуртків, незрозуміла кількість якихось розвиваючих занять, там завжди у всьому має бути оця золота середина. Да? І якщо батьки навіть не можуть якось своє життя побудувати, вони мають себе якось, вже не кажучи про якісь такі глобальні речі, да, що вони мають себе якось притримувати, да, тому що от дитині треба туди, туди, туди і таке інше. Ну, ви самі знаєте багато таких випадків, не кажучи вже про те, це вже зазвичай роль бабусь, дідусів, коли дитина що захотіла, всі швиденько зробили, да, коли там посилають батька у магазин, бо дитина захотіла, не знаю, там якесь печиво, чи якусь шоколадку, чи морозиво, чи ще щось таке, да? Не може дитина почекати і таке інше. Ну, я, напевно, запишу навіть відео, якщо вам буде цікаво, запиш-, напишіть у коментарях, тому що зараз я багато, багато бачу, як оцей детоцентризм дуже заважає дітям. Діти стають королями, царями у своїй сім'ї, і потім, коли вони виходять у соціум, ну, розуміють, що вони там, ніхто на них так не буде вже звертати увагу, да? Ніхто не буде так, я захотів, і всі швиденько мають зі мною гратися. Я захотів, і дорослі швиденько мають це зробити, да? Тому що дитина захотіла. У мене, наприклад, також багато таких випадків є, що приходять е, на заняття дітки, да? Я хочу так. Ні, так не буде, да? Тому що дитина має розуміти межі. Да, можливо, це має якесь радянське виховання, також можна посперечатися на цю тему. Да? Ну, ви зрозуміли, я знову йду в іншу тему, але це дуже таке болить мене, тому що я бачу, наскільки оцей детоцентризм заважає і дітям, і сім'ям, і е, нікому від цього користі немає. Да? І потім діти йдуть у доросле життя, і оцей такий нездоровий егоїзм, він дуже заважає, хоча зазвичай егоїзм такий здоровий. Він повинен бути. Ну, це також <laughs> може бути темою для наступних відео. Якщо вам цікаво, пишіть. Ну, і постає питання, що ж у, у цім усім робити. Ну, звичайно, е, треба спостерігати і дивитися, як себе дитина поводить е, в школі, з е, друзями, в садочку і таке інше. Да? Тобто подивитися саму оцю, як би мовити, зібрати якийсь анамнез, да, в яких випадках вона більш розслаблено себе поводить, да, що їй там тривожить, в яких випадках вона може піти, наприклад, навіть у магазин щось купити, бо навіть є такі дітки, що вони вже у шкільному віці не можуть піти у магазин і щось купити, вони дуже соромляться. Ну, звичайно, з цим треба працювати і е, звертати на це увагу.
Друге, да, що, на що треба звертати увагу, що допоможе нам скоригувати цю ситуацію, це не ігнорувати емоції дитини. І е, принижувати, та можна подумати, там якась сильна проблема, та, і тебе буде ще цих друзів скільки хочеш, та, там, е, мені б твої проблеми, закрий рота і, і щось таке подібне. Да? В жодному разі не можна на, ну, це ігнорувати, тому що, е, знову ж таки, це базова потреба дитини і людини взагалі, да, бути у соціумі і спілкуватися, і е, набиратися, знову ж таки, від цих спілкувань діти набирають дуже багато корисної інформації. Звичайно, є і негативна, і навіть та негативна е, має пройти через е, мізки дитини, да, і дитина має навчитися з цим е, розбиратися, і вона має навчитися е, казати ні, там, і таке інше. Да? Тобто не ігнорувати емоції дитини. Це дуже-дуже важливий момент. Третє – це створювати можливості для спілкування, да? Тобто спонукати дитину до спілкування, якось робити у ці соціальні такі ситуації, да, щоб дитина навіть не треба було піти а, в магазин, да, я, ну, це найпростіше, да, що я кажу, зателефонувати, там, домовитись про щось, а, зателефонувати, наприклад, навіть за домашнє завдання, тому що я знаю, що багато батьків самі запитують домашнє завдання, да? Дитина не записала, і що щось, да, мама там до другої мами, і всі поговорили, да, діти там якби взагалі, да. Тобто має бути така ситуація, і дитина має тренуватися. Це не вроджена навичка, якою дитина народилася, і вона вже вміє зі всіма спілкуватися. Це треба е, виховувати, щоб у дитини був, була оця можливість, да, налагодження комунікації. Да. Це дуже важлива навичка, ну ви самі зрозумієте, і в сучасному світі, і взагалі. І е, дійсно, що треба ще зробити, да, це моделювати дружбу у сім'ї. Тобто той самий приклад, про який я вже говорила, якщо ви не бачили відео про те, як нейро впливають на розвиток дитини, що дитина дуже багато інформації, не дуже, вона всю інформацію бере ззовні, да, вона має десь сприйняти цю інформацію, і те, що вона бачить, те вона і е, продуцирує, як це буде українською, продуцирує, да? Перероблює і видає у, у світ. І, звичайно, має бути та, той приклад, да, який має дитина брати собі. І, і ще один, да, що ще, що ще можна зробити, це е, розігрувати з дитиною соціальну ситуацію, да, брати іграшки, що, дити, що там пішла, пішла е, зайка до мішки у гості, як вони там себе поводили і таке інше, да, і тут навіть не лише якісь такі позитивні, а й негативні, там е, мішка забрав е, іграшку, ну, ви зрозуміли, да, мій посил, да, тобто програти цю ситуацію. Для більш дорослих дітей, звичайно, це більш такі серйозні ситуації, і там можна бути не іграшки, а просто проговорити: о, давай уявимо, що ти пішов там там кудись, да, і там, не знаю, твій е, однокласник забрав твій портфель, або там якось обізвав тебе, ну, або ще щось таке подібне, да? Тобто програти цю ситуацію, щоб зрозуміти, а що ти скажеш, а як ти будеш себе поводити, да? І, ну, і шоста рекомендація – це навчання емоційної грамотності. Це також дуже важливий момент. Дитина має розуміти і свої емоції, що з нею відбувається, і емоції навколишніх. Да? Щоб вміти е, якось взаємодіяти з людиною, треба розуміти, що з нею відбувається. В який момент треба попросити щось, а в який момент треба пожаліти, підтримати, а в який момент треба закрити рота і тікати. Бо також треба, ми розуміємо, що не треба цього героїзму, треба розуміти, що коли треба е, себе е, якось, да, стримати і десь втіка, втікати, да, щоб також себе зберегти. І, до речі, на, я вже також розповідала про це і ще раз хочу сказати, що в мене є дуже цікава, на мій погляд, да, книжка е, саме про те, як е, хамелеон шукав собі друзів, і ми також там програва, програємо цю ситуацію, вчимо дитину, щоб вона розуміла свої емоції, да, там по, по кожній емоції є пояснення, щоб дитина зрозуміла взагалі, що це таке емоція, да, і як з цими емоціями треба взаємодіяти, і взагалі, що це таке дружба, і чи важливо якось, ну, як можна сказати, да, щоб не, не, багато не спойлерити, да. Ну, цікава книжка, <laughs> так що, якщо вам буде цікаво, да, пишіть у приватні повідомлення, ми з вами домовимося, як можна її придбати. Ну, і, звичайно, це можуть бути не лише мої книжки, ну, я, звичайно, кажу, що <laughs> моя найкраща, да, ну, це жарти, звісно річ. І це можуть бути багато книжок, зараз є на, е, можна придбати, да, тому, тож підбирайте ту книжку, яка підходить саме вам, саме е, тому віку, в якому знаходиться дитина, да, дивитися фільми про дружбу, мультфільми, е, ну, на багатьох на таких нормальних, да, мультиках зараз є оцей момент, е, але ж момент, да, який пов'язаний саме з дружбою. Але я дуже рекомендую все ж таки фільтрувати цю інформацію і самим переглянути, що ви хочете донести, бо буває, показується в мультиках така жертовна е, дружба, да? Тобто я дуже такий хороший, чемний, тому що я відмовився від, від цього заради того, щоб моєму другові було добре. Да? Ну, тут таке питання, да? Чи потрібно спонукати до такої дружби, коли е, людина забуває, дитина особливо, да, вона забуває про себе і йде в таку жертовну дружбу, ну, це не є психологічно здоровим фактором. Тож, як то кажуть, фільтруємо інформацію. І не забуваємо про те, що відсутність друзів є таким червоним прапорцем, який може показувати вказувати на якісь більш такі серйозні, хоча не сказати, що це не серйозна ситуація, да? А більш такі серйозні якісь особливості. Це можуть бути тривожні розлади, це можуть бути особливості розвитку, да, дефіцит уваги, мовлення, да, якщо дитина не може вимовляти свою думку, розповідати і таке інше. Тобто це та проблема, на яку е, треба звертати увагу і думати, що воно якось саме розсосеться, да, переросте дитина. І у мене були такі проблеми, такого нічого, я вон виросла, нічого зі мною не сталося. Ну, це дуже таке, е, ну, звичайно, вирішувати вам, як батькам, але це дуже, ну, небезпечно, на мій погляд. І тому все ж таки, якщо ви бачите, що проблема е, стає гіршою, що проблеми ще більше вони тривожать дитину, то, звичайно, краще звернутися до спеціаліста і розібратися, можливо, за проблемами низької комунікації, комунікації саме ховаються якісь більш такі глибокі розлади, з якими краще, у більшості випадків, краще розбиратися саме, саме у дитячому віці, а не потім, коли вже дитина доросла, і, або це підлітковий вік, коли все випливає назовні, всі ті таракани, які були колись там е, зародилися у мозку дитини. Тож підводимо підсумки. Друзі, це дійсно важливо. Людина є соціальною істотою, і для її психологічного здоров'я дуже потрібно спілкуватися з іншими людьми. Тож не ігноруймо цю потребу, а допомагаємо дітям розвивати цю навичку, показуємо приклад, щоб дітям було легше і спокійніше, і більш якісніше вчитися комунікувати з оточуючими людьми. А я бажаю вам наснаги та терпіння. До зустрічі у нових відео.